Доброго вечора. Хотілося б ще зняти одне відео щодо роботи з текстами, фрагментами, ну і так далі в InDesign. Чого? Бо не освітлив я ще, скажімо так, найпершу тему — це робота з текстовими блоками, фреймами і так далі і тому подібне. Значить, як можете побачити, на сайті є лекція про стилі, є відео про стилі і запитання зразу під ним. Так само про комбінування тексту та об'єктів є і лекція, і відео. І питання про текст є тільки лекція і запитання. То зараз в цьому відео я трошки на більш складних таких питаннях зупинюсь, щоб е, дати пояснення. Так, поїхали. Значить, як створити текстовий кадр, як змінити розмір текстового кадру, не виходячи з інструменту текст, як перемістити текстовий кадр, не виходячи, кадр, не виходячи з інструменту текст. Ну, давайте подивимось. Значить, InDesign ми зараз включаємо. Створюємо новий документ. Створюємо тут все, нічого не міняємо. Номер е- колонок три штуки. Поїхали. Значить, про одну, про один нюанс я вам не сказав, про це варто було говорити в попередніх відео, але не сказав. Так от, коли я створюю текстовий кадр, а потім хочу там поміняти його розмір, я перемикаюсь на інструмент виділення, а вже потім змінюю розмір. Це трохи довго. Дивіться, якщо я зараз перебуваю на вімкненому інструменту текст, то я можу натиснути контрол. От бачите, зараз інструмент текст, перемикаю контрол. Зараз покажу. Перемикаю контрол і можу змінювати розмір. Як бачите, можу переміщати це все діло. Досить зручно. Тобто контрол в даному випадку при роботі з текстовими фреймами або з текстовими фрагментами всьому голова. Окей, є така штука, розповів. Далі, які параметри текстового кадру ви можете налаштувати та як це зробити? Ну, які параметри? Значить, право натискаємо і тут вибираємо параметри текстового кадру. Найбільш цікаве, ну, окрім там відбиття, відступів і так далі, найбільш цікавим є фіксована ширина колонки. Перегляд зразу буду дивитися, да? Як це фіксована ширина колонки? Зараз покажу. Значить, коли я буду збільшувати ширину, у мене, перепрошую, перепрошую, щось таке плохое нажав, що нічого не вийшло. Так, і тепер, коли я почну вводити текст, Ну, в общем, ви бачите, коли я поставив фіксовану ширину колонки, зараз, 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 зараз доклацаю до кінця. А, доклацаємо, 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 то в мене автоматом буде робитися дві колонки. Навіть коли в мене один всього-навсього текстовий фрейм, зараз покажу. От, один текстовий фрейм, але я в ньому поставив фіксовану ширину колонки. І в мене ця ширина колонки буде фіксована. Якщо я збільшую сам текстовий фрейм, то в мене просто додається кількість колонок. От і все. А, окей, зміню. Так, зміню. І зроблю назад. Єсть. Так, кількість колонок не хочу я такого робити. Так, параметри текстового кадру. Кількість колонок дві. От я автоматом назад поміняв. Значить, коли ви ставите фіксовану ширину, а потім це все діло розширяєте, то, як можна побачити, в параметрах текстового кадру автоматом збільшується кількість колонок. Відповідно, отак. Все, є тільки один фреймік. Так, далі, що ще хотів би сказати. Оце головна панель, да? Зараз я її відстикую. Значить, вона не завжди а, показує всі кнопки так, як у мене це зроблено. Чого не завжди? Е, роздільна здатність мого монітору, вона трошки більша, да? Наприклад, тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, да, тисяча дев'ятсот двадцять, тисяча дев'ятсот двадцять крапок по горизонталі і тисяча вісімдесят по вертикалі. І тому тут практично всі кнопки відображаються. Якщо у вас трошки менший монітор, у вас деяких кнопок може не бути. Тому для того, щоб їх по черзі переглядати, перемикайтесь між цією кнопкою і оцією. Просто-напросто місця, або точніше кнопки лівого боку панелі і правого міняються місцями, от і все. Для того, щоб вам ці кнопки були доступні. Отак перемикайтесь і точно всі кнопки ви можете переглядати. Безпроблемно. Окей. Так, є така штука. А далі, що ще хотілося би сказати? Значить, стосовно базових ліній, там щось, здається, якісь питання було. А, які параметри текстового кадру ви можете налаштувати та як це зробити? Як налаштувати власну сітку базових ліній до текстового кадру? Покажу. Значить, дивіться, для початку я просто виведу на екран сітку базових ліній документа. Показати сітку базових ліній є. Так, трошки збільшимо. А, трохи збільшимо масштабно, і тоді, коли, наприклад, я виділю даний текстовий фрейм, а потім натисну кнопку ось таку, то в мене це все діло буде вирівнюватися за базовими лініями. Отак не буде вирівнюватися. Окей. Тепер параметри текстового кадру, коли я зайду і подивлюсь параметри базових ліній, і ввімкну, скажімо так, сітку базових ліній, тільки зроблю, наприклад, отак п'ять, ну давайте шість міліметрів, і колір поміняю трав'янисто-зелений.
Верх вставки відносно, зараз подивитися сюди. Тобто базові лінії даного текстового фрейму, вони перекривають базові лінії документу. Якщо я роблю вверх сторінки, так, верх кадру, це вирівнювання відносно чого ці базові лінії, да? Верх вставки. Так, здається, було. Все, так і зробимо. Нічого не міняємо. Є така штука. Хорошо, але я їх скасую, не буду їх використовувати в даному випадку. Так, далі. Які ще питання досить цікаві? Ну, а навіщо використовувати сітки базових ліній? Це зрозуміло, щоб якось, е, ну, скажімо так, ідентично були оформлені всі сторінки документу, або е, якимось чином правильно розташувати текст в текстових фреймах. Ну, тобто, що означає правильно? Щоб воно підрівнювалося так, як вам потрібно, так, як потрібно налаштуванням сіток базових ліній. Тобто, щоб вирівняння було ідентичне на всіх сторінках документу. Можна зробити таким чином, можна не робити. Окей, далі. Яким способом можна вставити текст до документу InDesign? Ну, давайте подивимося перше. Значить, якими способами? Давайте я десь сто двадцять п'ять зроблю масштаб. Значить, можна, виділяю це все діло, Delete. Ага, Delete тут не спрацьовує. Щось на зразок би видалити, тільки я такого пункту не бачу. Ну, вирізати це можна, але воно в буфер вирізалось. Бог з ним, хай буде так. Далі, сітки оці я також сховаю. Сховати сітку базових ліній. Зараз поки що вони мені не потрібні. Далі, якими способами я можу ставити, скажімо так, текстовий фрагмент в даний текстовий фрейм? Ну, перше. Значить, уявлю собі, що в мене заготовлений якийсь е, текст в документі стилі. От є у мене такий текст. На трьох сторінках, здається. Окей. Як мені його вставити в даний текстовий фрагмент? Ну, давайте для початку я натисну контрол е, за активного, ага, не так зробив, да, за активного документ, е, інструменту текст. Я натискаю контрол і зараз вирівнюю його, цей текстовий фрейм по стовпцю. Є, вирівняв. Так, здається, так. Далі, курсор у мене мигає, і я роблю таку команду, виконую файл, помістити і вибираю, з якого документу стилі. А також вмикаю опцію показати параметри імпортування. Відкриваю. Якщо я тут нічого не міняю, Да, видалити стилі та формування тексту і таблиці. От подивіться, у мене автоматом воно додається. Тільки отакий е, червоний плюсик в, в червоному прямокутнику показує на те, що вказує точніше на те, що тут м, не весь текст вміщається в даній колонці. Скасую. Далі, як можна ще? Аналогічним чином помістити, тільки е, от, коли відкриваєте даний документ, ставити зберегти стилі та формування тексту та таблиці. Тоді, відповідно, форматування буде збережено. Чекаємо. Так, не вийшло того, що планувалося. Ще раз. Файл. Помістити. Вибираємо стилі. Відкрити. Зберегти стилі. Окей. Все так, як було там в документі. Ну, моя вам порада стилі не зберігати, а краще стилі робити тут уже а, в документі InDesign. А робите свої стилі і застосовуєте їх до фрагментів відповідних тексту. Як це робити, в наступних відео є повністю. Далі, це ми робимо, скажімо так, імпортування тексту з документа, який вже збережений, створений і закритий. Якщо відкритий, там він буде ругатися дуже InDesign. Окей, як можна зробити по-іншому? А, досить просто, значить, дивіться, що ви робите. Ви відкриваєте стилі, виділяєте контрол А, копіювати. Далі відкриваєте InDesign, правою вставити. Безпосередньо ось вставляється, видно, є така штука. Що можна ще вставити? Можна зробити отак, вставити без форматування. За замовчуванням без форматування вставляється, і я б вам радив також, так як я говорив, вставляти без форматування. А де налаштовується, як можна вставляти? Дивіться. А, пункт меню редагувати, параметри, і отут є оброблення буферу обміну. Якщо е, йде опція «Уся інформація», то вставляється повністю там з стилями, з формами і так далі. Якщо лише текст, то вставляється виключно текст. От дивіться, зараз я скасую і вставляю. Тут уже, бачите, коли я перемкнув таку опцію в редагувати параметри і буфер обміну, то немає вставити неформатований текст, текст е, такого пункту, є просто вставити. І за замовчуванням текст не форматований. Далі, яким макаром е, мені е, зробити ще кілька текстових фрагментів, е, щоб цей текст перетікав туди? Ну, по-перше, я можу отут класнути раз, да, на тому плюсику. І далі просто буксируючи або просто класою, і текстові фрагменти вставляються. Бачите, знову плюсик з'являється. На ньому клацаю і далі. Можна так робити, але так можна клацати довго і нудно, як бачите, чим я зараз і займаюся, да? І, <laughs> і там воно буде багато додаватися. Скасую контрол зет, контрол зет, контрол зет.
Так, як можна по-іншому? Значить, можна, коли клацаєте, скажімо, отут, да, нажимати ще Shift. Зразу автоматом вставляються всі колонки для того, щоб весь текст вміщувався. І навіть тоді, коли а, на одній сторінці текст не вміщається, автоматом генерується наступна сторінка із такими самими текстовими фреймами. Досить прикольно. Тобто, ще раз покажу. А, коли ви натискаєте от плюсик сюди, да, причому о, зараз скасую, значить, зараз у мене документ текст виділений, да, я натискаю контрол, щоб на плюсику нажати, єсть. А потім просто вставляю шифтом. Все а, вставляється автоматом. Бачите, досить зручно. Скасую. Ну і ще можна так само вставити, користуючись сполученням Alt-Shift. Тоже все автоматично генерується, тільки виключно на одній сторінці. Якщо не поміщається текст, ну що ж, не поміщається. Але сторінка не додається автоматично. Так, це вроді би понятно. Далі що у нас іде? Чи можна вставляти текст документу дизайн з файлу без попередньо створеного текстового фрейму? Звісно, можна. Яким макаром, зараз покажу. Значить, оці всі текстові фрейми, я їх видалю. Я скопіював, або скопіюю, так. Копірувати. Вставити. От вставився автоматичний текстовий фрейм, а потім вже з ним будемо гратися, там, збільшувати, зменшувати. Ну і так далі. Можна робити вже, що хочете. Так, не, не факт, що потрібно обов'язково текстовий фрейм. Так, далі, як ще можна? Аналогічним чином помістити. Тільки цей файлик, з якого я це все діло копіюю, закриваємо. І вибираю його, відкриваємо без форматування обов'язково. Ну, так краще. І тепер вибираю, де це воно буде все. Так, зараз точно попаду, вроді є. Окей, ну а далі на плюсик те саме, що я вам говорив. Так, їдемо далі. Так, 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 додати новий текстовий кадр до ланцюжка. Значить, восьме, як додати новий текстовий кадр до ланцюжка, як додати зв'язати існуючий текстовий кадр до ланцюжка, як додати зв'язати текстовий кадр посередині ланцюжка, ну і так далі. Почитайте, в принципі, там суть та сама, нічого важкого немає. А, далі, Як здійснити ручне заповнення текстом напівавтоматичне і автоматичне, це те, що я вам говорив, коли на плюсику клацав там з натиснутою кнопкою Shift або Ctrl. Так, ем, якими способами виділяти текстові фрагменти, теж, здається, я розказував, там одинарне, подвійне, потрійне, почвірне, поп'ятірне клацання. Там, в залежності від того, скільки разів клацаєте, різні фрагменти виділяються. Почитайте. Далі, е, як переглянути текстові, недруковані текстові фрагменти. Зараз з шифтом повставляю, щоб у мене було дві сторінки. Є. Недруковані текстові фрагменти, здається, редагувати. Перепрошую, тип, показати приховані символи. Значить, що означають приховані символи, теж розповідав. Отака літера P перевернута, це там, де ви Enter нажимали, крапка — це там, де пробіл. Ну і там ще куча є недрукованих символів. В лекції вони зустрічаються, подивитись, що вони означають. Далі. Як додати кінець стовпця, кадру та сторінки? Навіщо використовувати кінець стовпця, кадру та сторінки? Ну, наприклад, у мене отут треба отут зробити, щоб по-любому текст закінчився саме тут. Ось. Кінець стовпця, щоб був отут. Я ставлю курсором. Далі роблю тип, символ розриву, розрив стовпця. І у мене текст автоматом починатиметься вже наступної сторінки. Іноді це стає у нагоді. Там є ще куча різних символів, наприклад, дефіс, тире, маркери, там, що хочете, можна вставляти. Значить, найбільш цікаве — це пробіл, іноді варто ставити нерозривний пробіл. А як це нерозривний пробіл? Це коли два слова, між якими цей пробіл стоїть, вони будуть або в одному рядку, або в іншому, але в різних рядках бути не можуть. Наприклад, Прилуцький гуманітарно-педагогічний коледж імені Івана Яковича Франка. Імені Івана Яковича Франка бажано не розірвати. То між ім і і я ставити нерозривний пробіл, між і я і Франка теж нерозривний пробіл. І таким чином воно буде відображатися так, як має відображатися. Окей, далі що? Як відкрити редактор матеріалу для редагування тексту? Досить глибоко я не буду про це розповідати, я просто покажу таку можливість. Значить, редагувати текст можна не тільки от в цих колонках, а і в, а, зараз покажемо, редагувати в редакторі матеріалу, значить, або сполучення контрол Y. От відкривається такий редактор матеріалу, в ньому можна редагувати а, текст будь-який, ну, типа як зручніше, да? Типа як у Word. Окей, назад, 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 редагувати в макеті, все, ви в макеті. Далі поїхали.
І, так, як здійснити пошук та заміну потрібного фрагменту тексту об'єктів гліфів? Ну, по-перше, гліф – це такий символ, аналогу якого нема на клавіатурі. І як здійснювати пошук потрібних фрагментів? Почитайте самі, на цьому ми не зупинялися, але там нічого важкого немає. Не хочу я на цьому зараз зупинятися. Далі, що таке гліфи, я вже говорив. Як вставити такі спеціальні символи? Ем, ну, дуже просто. Ставити курсор там, де повинен бути той чи інший спеціальний символ або гліф. Тип, е, далі гліф. Будь ласка, шукайте той, який вам потрібен. Отакий. Двічі клацайте, він там з'являється. Як бачите, нічого важкого немає. Панелька, до речі, з'являється гліфи, ось вона. Так, далі. Як перевірити орфографію, теж почитайте, не буду на цьому зупинятися. І що таке виноски, примітки та як їх створюють. Ну, це коли у вас є якісь терміни, такі специфічні або неспецифічні, і ви хочете, скажімо так, пояснити їх е, зміст. Після такого терміну ставите курсор, далі робите тип. А, так, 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 вставити примітку. Ну і далі ось, будь ласка, пояснюйте. З'являється автоматом така лінія, одиничка, і тут одиничка, і пояснюйте. Що вам примітку треба виділити, не трогайте отут нічого, а просто видаліть одиничку в тексті. Все, примітки немає. Значить, готуйтеся по питаннях, що є на сайті. На все добре.